Добрий день, діти! Подивіться у вікно, який гарний день сьогодні. Здається, усе навколо радіє, прокидається і оживає. А все тому, що йде до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила, розтопляє скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує від сну. Ми діждалися весну. Іде весна, і всі їй радіють. Зараз у нас розпочалася рання весна, настав її перший місяць, який називається березень. Пробудив берізоньку від сну і покликав весело весну. Перший місяць весни – це березень, а за ним прийде квітень, а потім настане травень. А зараз настав березень. Як змінилася природа з приходом весни? Що сталося? Сніг тане, течуть веселі пустотливі струмочки. На річках починається льодохід, з'являються перші весняні квіти. Весна може бути примхливою, то балує нас сонячними днями, то на зміну їм приходять похмурі. Іде холодний дощ. Подумайте, будь ласка, а яку роботу виконує сонце, щоб наблизити весну? Сонце піднімається вище, світить яскравіше, зігріває землю, повітря стає теплішим. Давайте з вами пригадаємо, до живої чи неживої природи належать які об'єкти? Наприклад, сонце, вода, хмари, ґрунт. Це яка природа? Правильно, це нежива природа. Птахи, рослини, комахи, тварини. Це яка природа? Правильно, це жива природа. А які ж зміни відбуваються навесні з живою природою? Весною все починає оживати. На деревах бруньки блищать, вони потроху набухають, а потім з'являються листочки. Зеленіє трава, птахи повертаються з вирію. У тварин з'являються дитинчата. Прокидаються і вилазять із різних щілин комахи. Давайте спробуємо скласти речення про ранню весну, а допоможуть нам мнемодоріжки.
Діти, подивіться, будь ласка, на картку. Що ми бачимо? Сонце, градусник та бурульки. Яке речення ми можемо скласти, дивлячись на ці картинки? Сонечко гріє і стає тепліше. Бурульки починають танути. Але ж коли це буває? Так, правильно, навесні. Тому ми складемо таке речення. Навесні сонечко гріє, стає тепліше і бурульки починають танути. Наступне речення. Подивіться, будь ласка, на цю картку. Ми бачимо сонце, ми бачимо проталини і перші квіти підсніжники. Яке ж речення ми можемо скласти? Навесні пригріває сонечко, у лісі з'явилися проталини і розцвіли підсніжники. Яке речення ми можемо скласти, дивлячись на цю картку? Що ми бачимо? Ми бачимо, що лід тріснув, по воді пливуть крижинки, і хлопчик стоїть на крижині. Спробуємо скласти речення. Лід на річках тріщить і ламається. По річці пливуть крижини. Не можна ходити на лід навесні. Чому? Тому що це дуже небезпечно. Роздивіться наступну картку. Може, ви зможете самостійно скласти речення? Подивіться, струмочок, кораблик тримає хлопчик, і кораблики пливуть по струмочку. Що ми можемо сказати про цю картку? Так, діти, це навесні побігли струмочки, діти зробили кораблики і пускають їх по воді. Дітки, ось ми з вами і склали речення про ранню весну. А зараз, будь ласка, послухайте вірш, який називається «Весна». Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Ви прослухали вірш. Спробуйте відповісти на запитання. Як стало на дворі?
Так, правильно, на дворі стало тепло. Що робить сонце? Сонце піднімається вище і шле нам свої промінці. Хто прилітає? Прилітають журавлі. Які квіти цвітуть? Перші квіти проліски. Яка весна? Весна до нас іде кучерява, запашна. Дітки, прослухайте вірш ще раз та спробуйте розповісти його самостійно. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Бажаю вам успіху, до побачення!